Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачнющі, ніжні з золотавою скоринкою сирнички. Всі полюбляють ласувати цим десертом, але не завжди він виходить вдалим при спробі приготування. Я вам розповім зараз декілька секретів, щоб сирники виходили завжди ніжними і красивими на вигляд. Ходімо! Для приготування нам потрібно сир кисломолочний жирності приблизно 9%, жовтки яєць, саме жовтки без білків, тоді сирнички вийдуть більш ніжними, манка, цукор, ванільний цукор, дрібка солі та родзинки. Якщо не полюбляєте родзинки, можна без них готувати. Перед тим гарно їх промийте. Далі пересипте сир в ємність побільше, щоб було зручно вимішувати. Додаєте сюди жовтки яєць, цукор, ванільний цукор та сіль. І все добре перемішуєте. Далі додаєте родзинки та манку. І знову гарно все вимішуєте до однорідної консистенції. Ретельно перемішайте масу, намагаючись розтерти грудочки. Для того, щоб сирники не розпливались, вибирайте сир не вологий та не дуже жирний. Цукру також багато не додавайте, так як він має властивість розріджувати суміш. Після ретельного змішування потрібно дати постояти нашій сирній масі десь хвилин 20, для того, щоб манка розбухла та вібрала в себе лишню вологу, тоді сирнички будуть тримати кращу форму. Одна з версій виникнення сирників давньоримська. І починається вона з появи самого сиру як продукту. Коли Рим володів половиною стародавнього світу, в його склад входила Аравія. Купець саме цього регіону одного разу відправився в тривалу подорож з курдюком молока. І, як свідчить легенда, по дорозі воно скисло. Але спрага була така нестерпна, що торговець вирішив випити молоко в такому вигляді. І несподівано йому сподобалась сироватка, а ще більше біла розсипчата грудка. Повернувшись додому, він з радістю поділився новиною з дружиною, яка вже в домашніх умовах повторила експеримент. Отриманий результат настільки вразив рідню і сусідів своїм смаком, що дуже швидко потрапив в Рим. Ось з того часу і почали використовувати сир в різноманітних стравах. І ми з вами маємо сьогодні змогу ласувати таким смаколиком. Через 20 хвилин можна починати формувати сирники. Я беру кількість десь повна столова ложка Просто роблю такий ось комочок. Потім відправляю на дошку, припилену борошном, трішки прижимаю зверху, ось так, і починаю формувати круглий сирничок. Перевертаю на іншу сторону, повторюю те ж саме. Ось такий він виходить гарний, рівненький. Можна також використовувати склянку, але мені зручніше руками це робити. Все, і відправляю на пергамент, припилений мукою також. Можна для прикладу один сирник зробити скляночкою. Подивимось зараз. Отак, з різних сторон обкатайте в борошні, накриваєте зверху склянкою і інтенсивно крутите. З однієї сторони, те ж саме з іншої. Ось такий він кругленький, але все одно його потрібно приплюснути буде. Мені краще подобається руками і швидше. Ви робіть, як вам зручно. Смажити будемо на соняшниковій олії і вершковому маслі, тоді смак буде більш насиченим та вираженим. Готуємо на невеликому вогні по 4-5 хвилин з кожної сторони, при цьому бажано накрити пательню кришкою, тоді вони краще пропечуться. Готові сирники викладіть на паперові рушники, щоб вони вібрали в себе надлишок олії. Ну яка ж краса, ви тільки погляньте, вони виходять всередині м'якенькі, а зовні золотава апетитна скоринка. Давайте спробуємо. Друзі, як же це смачно! Приготуйте сирники за таким рецептом, і ви не пожалкуєте. Я бажаю вам вдалих страв та до нових зустрічей!